З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, політолог-американіст і аналітик «Інтерньюз Україна». Вітаємо вас, пане Владиславе.
Вітаю.
Сьогодні хочемо з вами поговорити, власне, про те, чим лякає російська пропаганда своїх, скажімо так, споживачів, а насправді цього добра, скажімо так, вистачає в них самих, але вони його чомусь не бачать. Якби для них вже спеціальний термін придумали, так само рашизм. От, це включає в себе і не тільки антисемітизм, а і взагалі от, вони створили для себе якийсь такий дійсно е, ідеологічний гібрид, де вони вважають себе, хоча вони самі не зрозуміло що це, тому що там більше ста двадцяти народностей і націй проживає, не зрозуміло, яка в них ідеологія, не зрозуміло, який в них державний устрій, але оце що, велике щось, так, руський мір ми його називаємо, але вони це вважають фактично домінуючим, щоб він мав би бути над іншими націями, народами, в тому числі над українським. От, власне, хочемо про це поговорити з вами, як вони докотилися до такого, як взагалі світ допустив, щоб нацизм в формі рашизму взагалі в двадцять першому столітті виник, коли в нас цивілізований світ, здавалось би, такого не повинно було повторитися, але от вони завжди казали, можемо повторити на дев'яте травня, так? І ніхто не думав, що вони мають на увазі, що вони можуть повторити саме нацизм у Європі. От давайте про це поспілкуємося.
Ну, ви знаєте, оскільки сьогодні Ханука, то я, мабуть, почну все ж таки з такого, такого напрямку, з, там, з точки зору антисемітизму, да, тому що насправді е, антисемітизм у світі, да, це не просто явище, це такий, це, в принципі, лакмус, да, і по якраз ставленню до, зокрема, єврейського населення, е, взагалі проявляються, чи є, мені здається, цивілізовані там держави чи ні. І Росія тут в цьому контексті, знаєте, навіть не розуміючи того, мені здається, показала себе ще гірше, ніж могла. І е, спроби закрити там, зокрема, єврейську агенцію, яка називається «Сохнут», е, у Росії в цілому, навіть не те, що там у великих містах, да, а в цілому по країні, і заборонити навіть так, е, так правильно буде сказати, а, взагалі, вимагаючи від головного рабина Москви підтримати війну, да, не розуміючи, знову ж таки, того, як швидко шириться солідарність у єврейському світі, як швидко взагалі скажімо, і поширюється інформація, да, і в цілому, не розуміючи таких, знаєте, прихованих наслідків для себе, да, тому я думаю, що це вчергове просто показує, що насправді те, в чому вони там нас звинувачують, там інші, інші народи і народності звинувачують, да, вони насправді в першу чергу думають про себе. І однозначно, от знову ж таки, і по ставленню до українців, да, і той, ті наративи, які вони просувають, вони аж ніяк не підтверджуються, да, але це їх, в принципі, і, і не спиняє. Да? Тобто, скажімо так, ми повинні на це, можливо, там, з часом менше все, в принципі, зважати. Там, я розумію, що там, скажімо, там мої колеги і там їх аналізують, але все одно е, там дуже так ретельно на це зважати довго не вийде, тому що це потрібно так, я би сказав, дуже серйозне терпіння. Тому в цьому контексті політика щодо інших народів та народностей, вона, звісно, є такою дуже показовою, да, і вона краще говорить про устрій, от ви правильно сказали, і про устрій, і про ставлення всередині самої Росії, ніж там, там, ніж будь-які інші політичні заяви. Тобто це само по собі таке от, особливо в останній час, ставлення до до євреїв, зокрема, воно є дуже показовим і насправді воно свідчить, що е, режим достатньо е, серйозно налаштований на те, щоб, по суті, змусити так чи інакше всіх євреїв або підтримувати режим, або покидати. Да? І в цьому контексті це виглядає дуже схоже, як в останні роки там існування Радянського Союзу, коли вже пішли на поступки, в принципі, євреям, дозволили там, в принципі, імміграцію і так далі. Да? То, то от якраз та агенція «Сохнут», яку вони хочуть закрити, про яку я згадав декілька хвилин тому, то вона якраз і займалася там, ну, по суті, організацією цієї міграції. Тобто не можна сказати, що вона прямо от за все відповідала, але вона була такою важливою ланкою, я би сказав би. І, в принципі, от навіть сам факт цієї розмови, мені здається, уже мав бути дуже красномовним і для керівництва держави Ізраїль, і там для тодішнього, да, коли це почалося, це почалося в липні, оці так звані гоніння, а, а головний рабин Москви у червні вже покинув Росію. Так от зараз, особливо коли якраз буде змінюватися уряд в Ізраїлі, я думаю, що це дуже важливо. Ми повинні це використовувати, тому що насправді, от я слухав одне інтерв'ю, в принципі, того ж Нетаньяху, то якраз тут він, мені здається, що досі якось так дуже обережно налаштований. Він сказав, що він не буде, скажімо, там лізти поперед батька в пекло і там намагатися якось там, значить, якісь мирні діалоги налагодити, те від нього очікують цього там і в Ізраїлі, і на Заході, і у нас, можливо. Але він сказав, що ну, він буде так обережно на це дивитися, да, що, що він дійсно там і давно знає Путіна і так далі. Але все одно він е- більше, скажімо, компліментів насправді е- і, і зараз якби там дає Україні, ніж Росії, що це вже, мені здається, позитив. Але оцей момент, мені здається, ми повинні використовувати більш е- сильно е- з точки зору в цілому нашого е- такого, по доброму слову, от, у, у доброму розумінні там слова лоббі, да, е- серед, зокрема, єврейських там громад по всьому світу. От мені здається, що в цьому напрямку ми повинні робити також ще більше.
От, пане Владиславе, ви зазначили, що дійсно почали консолідуватися так євреї по всьому світу. І ми знаємо, що ну, це такий загальновідомий факт, що це така спільна риса як українців, так і євреїв, що вони можуть сваритися між собою, коли все добре, а коли стається якась загроза, то всі неймовірно, з неймовірною силою об'єднуються і спільно виступають проти спільного ворога, забуваючи про всі образи попередні. Ось те, що зараз робить Путін, от ви зазначили про те, що дійсно там тим довелося або виїхати, або ж вони якимось чином, можливо, потрапили в залежність від режиму, так, і не можуть там відкрито виступити чи відкрито поїхати. Цими кроками, на вашу думку, Путін ризикує налаштувати проти себе світову єврейську спільноту?
Ви знаєте, я думаю, що він на шляху до цього. Поки, можливо, знаєте, все ж таки ще не так помітні от результати або наслідки цього, але я думаю, що він насправді на шляху до цього. Але, знову ж таки, да, от там я нещодавно в одній з публікацій от аналізував якраз, от, скажімо, от, там нинішнє, в принципі, становище там єврейської громади у Росії. І все ж таки ми повинні розуміти, що от навіть там у державах Західної Європи і у нас частково, все ж таки люди, оскільки живуть у набагато більш такій вільній, насправді, державі, то вони, скажімо, більш так от відкрито себе можуть асоціювати там, умовно, там, як з там, національністю тієї держави, в якій вони перебувають, да, і, і, і так само і одночасно із, із єврейською. То в Росії все ж таки ця от асиміляція, да, це частково ще йде відлуння теж від Радянського Союзу, але оця от асиміляція, вона була доволі сильною. Тому, знову ж таки, і ну, Знову ж таки, як видається зі ЗМІ, то якраз от у Росії оці зв'язки між громадою місцевою, да, от, і насправді там її прихильниками, вона, вони насправді не такі, та не такі міцні. І тому, скажімо, все менше людей буде себе асоціювати з єврейством і з плином часу, якщо цей режим не припинить своє існування у, у сьогоднішньому вигляді. І фактично цим якраз і користується Путін, що він е, розуміє, що з кожним днем тих, хто себе може називати євреєм, да, значить, у Росії буде зменшуватися, тому, відповідно, буде більше такого, в принципі, гомогенного населення, да, і ним буде легше маніпулювати, там легше, теоретично, легше отримувати підтримку і так далі. Тобто, а коли люди там і знають про своє походження і розуміють, що, скажімо, там вони мають право, наприклад, на репатріацію в Ізраїль, то вони будуть намагатися виїхати. Да? Відповідно, якщо вони будуть намагатися виїхати, то вони будуть, ну, очевидно, да, дивитися на світ трохи іншими очима, ніж з екранів російського телебачення. Але, знову ж таки, і в Ізраїлі також, давайте не забувати, дуже серйозно працює, насправді, і російська пропаганда, і ці всі самі російські канали, знаєте, ми, у мене іноді складається враження, що вони в Ізраїлі навіть працюють, можливо, трохи краще або їх більше, там, ніж в Росії, тому що певні закиди, які ми чуємо, знаєте, ну це просто, скажімо, це просто набір там програми шістдесят хвилин цієї Скабєєвої іноді. Я не кажу, що так завжди, але знову ж таки є такі прецеденти, і це дуже, це дуже насправді для нас негативна тенденція. Ми повинні розуміти, як ми і на державному рівні це будемо, ну, скажімо, нівелювати, пробувати нівелювати, і яким чином там на місці. Це ще теж доволі складно, тому що все ж таки, зокрема і російськомовних, да, там багато. А знову ж таки, чому вони слухають російськомовні канали? Тому що якщо вони тоді, туди приїхали, то, відповідно, треба вчити іврит. Це не так складно, да, це не так просто, це достатньо складно, складна мова і так далі. О, тобто вони побачили там, і там якісь знайомі слова, і вони лишилися на цих каналах. Тобто треба розуміти, от, що ми можемо запропонувати це ж і тій аудиторії, да, це треба робити, зокрема, і через посольство, або україномовні канали, або навіть російськомовні канали, але точно не ті, що е, показують в Росії. Да? Тобто це дуже така важлива робота, теж важливий напрямок, тому що якраз от від цього залежить, зокрема, е, вимоги виборців фактично до політичних партій. Е, Колишній міністр оборони, насправді, він із Молдови. От я коли був в Ізраїлі, то от, там він виступав на одному заході, і він каже, от, от я іммігрант із Молдови, я міг це зробити, тому що, значить, я так захотів, я захотів іншого життя, да? І ось подивіться, да, там, до чого це призвело, і, і, і так далі. Тобто на от таких от прикладах, що не все російськомовне населення, скажімо так, в Ізраїлі – це вихідці з Росії, це теж дуже, дуже важливо розуміти. І я думаю, що цей потенціал є, його треба розширювати і розвивати тільки.
Пане Владиславе, але ми знаємо також, що на Росії є єврейська автономна область, яка знаходиться на Далекому Сході. То чи є дійсно загроза, що вона взагалі може зникнути і всі євреї стануть росіянами, і ніяку, навіть про цю маленьку автономію якусь, можливо, формально навіть не буде мови?
Ну, ви знаєте, я думаю, що поки що такої інформації або таких прямих натяків на це немає, але тенденції насправді, от спроби, знову ж таки, спроби закрити цю єврейську агенцію «Сохнут», вони насправді, скажімо, мають більш глибокі негативні наслідки, ніж здається на перший погляд. Да? Тобто, фактично, це означає, що тим представникам єврейської громади не буде до кого звернутися. А Сохнут – це така більше якби координаційна організація. Вона не там не напряму, скажімо, в принципі, надає там таку допомогу, що ми розуміємо під цим словом. Але насправді оце важливо, це, скажімо так, це перша точка входу для, там, для людей. І тому от з цих позицій якраз от спроби захни-, закрити цю організацію, вони, знаєте, вони виглядають як, ну, це, це все одно, я не знаю, це, це можна порівняти з тим, знаєте, що там, умовно, банки закрили банкомати, да? Тобто е, там банк є, але ти гроші отримати не можеш. Це, це приблизно якби те саме. Е, тому, знову ж таки, наслідки від закриття е, цієї агенції з часом будуть е, більш болючими, ніж здається на перший погляд. І частково мені дивно, що росі-, ну, російські євреї це не розуміють, але знову ж таки, да, там вони, е, можливо, пробують іншими способами там зараз покинути Росію. І вже рекордна кількість, насправді, євреїв, як за, навіть за перші місяці війни, скажімо, виїхала більше, ніж за там декілька років до цього. Тому тут в цьому сенсі е, уже є така відповідь, скажімо, і на війну, і на спроби і на спроби закриття, і тиску фактично на євреїв. Да? От ви правильно сказали про і про солідарність. Е, так от, е, я думаю, що знову ж таки Той от колишній рабин Москви, він там декілька публікацій в закордонних ЗМІ розміщував, і він фактично, не прямими словами, але закликає російських євреїв теж слідувати його прикладу і, і покидати насправді Росію.
Дякуємо, пане Владиславе. Далі теж будемо спілкуватися з нашим наступним гостем із Ізраїля. Отже, а зараз нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, політолог, американіст, аналітик Інтерньюз Україна Владислав Фарапонов був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.